Наталія Боротканич. Пані Наталію, добрий вечір.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ну, чули, да, мабуть, що багато таких тем для обговорення. Це яскравий приклад того, що космос насправді не десь далеко, а він тут, і він вже впливає на наше життя, причому абсолютно чітко і конкретно впливає на наше життя під час війни. Ну, давайте почнемо з цієї новини. Що ви можете там прокоментувати, розказати про цю унікальну історію з викупленим волонтерами супутник? Таке взагалі колись траплялося?
Та, я насправді хочу привітати українцям з цією подією, бо це справді такого на нашій планеті ще не ставалося, щоб люди скинулися на супутник. Дійсно, тому ми нація непереможна, тому нам вдається так протистояти, бо ми робимо дійсно унікальні речі. Ніколи не викуповували супутник. Я вам скажу, що за часи війни це вже другий супутник, який купили українці. Перший супутник був куплений кілька місяців тому приватним підприємцем Максимом Поляковим. Це був оптичний супутник. Тепер же е, люди скинулися на те, щоб купити радарний супутник. Технологія, направду, унікальна. Ну, за інформацією, яку я маю, супутник не в оренду взяли, а все ж викупили його орбіту. Тобто все, що відбувається на е, тими територіями, які цікавлять Україну, це є, е, належить Україні. Україна буде використовувати, скільки супутник буде існувати. І от з гарантією того, що е, це буде е, два роки як мінімум. Ну, у випадку, якщо менше двох років, то компанія зобов'язується навіть замінити цей супутник. Тобто ми купили з вами супутник е, фактично на орбіті, тому ну, така визначна подія. Е, я ще кілька слів, наскільки це важливо мати тепер і радарний супутник, не тільки оптичний на орбіті, тому що радари нам дозволяють бачити фактично в будь-яку погоду і в будь-який час доби. То супутник можна знімати і вночі, і в хмарну погоду. Тобто, коли там хмарами все з літака, як ви літаєте, бачите, все покрито хмарами, для радару це не перешкода. Також він може бачити за всякими там маскувальними сітками, що теж є дуже, ну, великою перевагою. Тому фактично для нього перешкод не існує, він пробиває а, ці перешкоди, і це в рази підвищить ефективність нашої армії.
Ну, клас, я можу ще приєднатися до ваших вітань, да?
Наталя, да. Ну, і ми, ми теж це, радіємо з цієї новини. І от просто хочеться сказати, що, ну, як ви вважаєте, Наталя, напевне, що цей супутник, він тепер змінить драматургію воєнних дій. Ми отримали дуже потужного товариша у вигляді цього супутника. І це як у снайпера мати надсучасну, надточну оптику. Я правильно розумію?
А, та, ну, оптику, оп, оптика в нас вже частково була, частково нам партнери допомагають, і тепер ще радарний супутник, тобто я би сказала, очі на орбіті мати свої, тому що, ну, радарна технологія не зовсім ти, але так, фактично ми сьогодні маємо нові очі на орбіті.
Угу.
Більше того, що ми застосовуємо космічні технології, такі як Starlink, Тому ми вже фактично така армія, озброєна космічними технологіями. І це, направду, такі технології мають лише передові армії світу, як, наприклад, Сполучені Штати Америки. Mm. Цікаво, що Сполучені Штати навіть їх критикують за те, що вони занадто багато покладаються на космічні технології. Бо все ж супутник можна вивести з ладу. Але наразі практика показує, що передові країни світу покладаються на супутники в своїй боротьбі з ворогом. Тому так ми дійсно, це може змінити екорозуміння. Тобто тепер ми матимемо цілодобову фактично інформацію про переміщення ворожих військ на наших кордонах, на нашій території. Ми матимемо інформацію для розвідки. Тобто все те, де можуть використовуватися, де потрібні нам фактично очі з орбіти, це все тепер є в наявності української армії.
Скажіть, будь ласка, от ви вже зачепили цю тему старлінків. Давайте так спробуємо тепер практично, що таке супутники в нашому житті просто зараз, зокрема на, на війні, тому що я знаю, що ті самі Сполучені Штати, Пентагон, який ви згадували, вони вже використовують чи прописують свою нову стратегію з того, як українці використовують старлінки. Тому хочеться поговорити, що таке супутники просто зараз під час цієї війни, і лишити трошки часу на те, що таке супутникова космічна приватна галузь і чи є там місце України, да, тако для великої розмови.
Угу. Так, ну щодо Starlink, то справді унікально, що Україна саме стала плацдармом для випробовування супутникового інтернету під час війни. Ми перша країна, хто запровадив цю технологію і зміг її випробувати, тому справді далі вчитися весь світ буде у нас, як це, наскільки це є ефективним, ефективною технологією. Тому супутниковий інтернет, ну, власне, Starlink – це те, що ми називаємо низькоорбітальний супутниковий інтернет. Тобто раніше ми вже мали супутниковий інтернет, який був дорогий, який був важкодоступний. Тобто не існувало таких тарілок, як Ілон Маск нам зараз запровадив для того, щоб мати доступ. Це все було набагато складніше і дорожче. Тепер є низькоорбітальний супутниковий інтернет, і один із їх лідерів Ілон Маск надає Україні. Тобто це е, військові, його ми знаємо також використовують, бо їм потрібен інтернет і для наведення, і для інших різних цілей.
All right, all three of those events we can see if we're able to stick this landing.
Ну і, власне, найбільш, мабуть, важливо для нашого щоденного життя – це що на тих територіях, де, власне, було зруйновано будь- будь-яка можливість зв'язку, ну, особливо там вражали в перші місяці війни кадри, коли люди без зв'язку були там кілька тижнів, і ось вони отримали доступ, щоб зв'язатися зі своїми рідними.
With successful recovery of class rocket coming out, but and we can't see the
Тому, безумовно, це унікальна технологія і для цивільних цілей, і для військових, які нею активно користуються.
А, Наталя, от таке питання ще щодо розвитку космічної галузі. Ми дуже багато в Україні говорили останніми роками про те, що у нас є потенціал, є можливості. Зрозуміло, що війна, вона внесла корективи свої.
А, але, на вашу думку, яку перспективу має Україна на те, щоб стати космічною державою, щоб казати про те, що ця галузь у нас розвивається, тим більше, що ми знаємо, що ви дуже багато робите для цього.
Я навіть цитату приведу вашу компанію. Останніми роками українська космічна галузь стабільно розвивалася. Відтак, після війни Україна має всі шанси стати однією з найвпливовіших космічних держав в Європі та світі. Розкажіть, насправді, чи у нас такі перспективи ще існують?
Які шанси, да?
Так, ну насправді тут, на жаль, війна, але, на щастя, для космічної галузі, що справді ці технології нам сьогодні дозволяють розвиватися. Ну, по-перше, те, що Україна зараз використовує в часи війни космічні технології. І, по-друге, це, що стало зрозуміло сьогодні нашим керівникам і нашому суспільству про те, що ця технологія є надзвичайно важливою. Ми не можемо сьогодні розвиватися далі як високорозвинена країна, якби нам хотілося бути без застосування космічних технологій, супутникових технологій. Тому е, шанси у нас є, ну, в тому, що, як я вже сказала, скоро у нас будуть уроки брати, як застосовувати космічні технології. Ну, по-друге, що у нас справді розвивається космічна галузь доволі активно, у нас є приватний космічний сектор. Ця ситуація для нас доволі є нова, тому що лише в дев'ятнадцятому році Україна зняла таку архаїчну норму, яка забороняла держав... приватним підприємцям займатися освоєнням космосу. Тепер ця норма знята, і ми фактично чекаємо на те, от, ну, перешкоди, на жаль, війна, про те, що у нас може статися певний бум. У нас уже є космічні компанії, у нас уже є космічні підприємці. Дозволю собі ще раз нагадати Максима Полякова, якого сьогодні і пан Притула згадував, що багато робить для того, щоб розвивати космічну галузь, і для того, щоб супутникові технології вже існували в нашому житті. Бо окрім війни ми застосовуємо дуже активно супутникові технології, наприклад, у сільському господарстві, бо із космосу можна прогнозувати врожай за кілька місяців до, власне, збору урожаю. Ми можемо обліковувати там свої землі, робити оцінку. Тобто мирного застосування цим технологіям є дуже і дуже багато. І правда, це добре, що зараз ми почали розуміти, що супутники нам потрібні, вже народ купує супутники, тому, ну, в перспективі, звичайно, ця тема може і буде розвиватися в Україні, і ми можемо стати тим хабом, який буде надавати певні технології цілому світу.
Пані Наталя, є буквально хвилинка, коротке питання. Вступ України до Європейського космічного агентства. Як ви думаєте, це перспектива найближчих років, чи це якась дуже довга історія? Коротко.
Ну, хотілося б вірити, що так, це перспектива найближча, тому що в Європі нас чекають, Україна зробила кроки, заявила про те, що вона хоче стати членом косміч... Європейського космічного агентства, і що європейський шлях – це наш вибір, і тому це наш, я переконана, єдиний шлях, де ми можемо себе реалізувати і в космічній галузі також.
Угу.
Тобто в космос теж разом з Європою.
Дякую, дякую дуже.
Пані Наталя, дякую вам зараз, але прощаємось ненадовго.
Так.
Дуже багато тем ми ще не встигли піднятися, тому обов'язково вас запросимо ще в загальнонаціональний марафон. Спасибі.
Дякую.
Наталія Боротканич, дякую.
Да, з нами була Наталя Боротканич, координатор космічних програм групи «Noosphere». Ну а ми з Катериною Нестеренко прощаємося.